Добрий день. Зазвичай, коли ми бачимо Google аналітику, відкриваємо вкладку, ми опиняємося на головній сторінці. Зазвичай ми її ніяк не використовуємо, тому йдемо до звітів. На вкладці «Звіти» ми можемо що побачити? Наприклад, обираємо взаємодію. Побачимо, що за події в нас відбуваються на сайті. Можемо тут їх так зробити, так, і побачити. Перше, це View Category. View Category, а потім View Product і так далі. Це конверсії, які ми налаштували на сайті при взаємодії таким чином, що коли ми, наприклад, йдемо до колекції, це ще не є конверсією. Коли ми потім кликаємо, наприклад, Bristol та опинимося тут на сторінці категорії, то це View Category подія. Далі, якщо ми перейдемо на сторінку продукту, наприклад, цей комод, то це буде нова подія View Product. Коли ми додаємо товар у кошик, кликаємо на цей текст «Додати в кошик», то це буде наступна подія Add to Cart, що ми додали товар у кошик. Потім, коли ми клікаємо сюди, на цей значок корзинки, та бачимо, що ми маємо зараз у кошику, то це подія View Cart, тобто перегляд корзини кошику. Потім що ще? П'яте, checkout. Це коли ми нажимаємо перейти до прорахунку, тобто відкривається попап, де ми можемо написати ім'я та номер телефону на сторінці продукту, то це буде цей п'ятий checkout. І якщо потім людина сюди написала своє ім'я і номер телефону і нажала «Відправити», то буде ще шоста подія, це шоста, яка має назву Order, ну тобто замовлення. Ось ці події ми налаштували. Потім що ще є? Наприклад, ми не пішли сюди, були на головній сторінці і нажали «Безкоштовна консультація». Це той самий попап, але це попап такий загальний, без кошику, без сторінки продукту. Якщо ми тут напишемо ім'я і номер телефону і клацнемо «Відправити», то буде інша подія, яка називається лід. Зараз подивимося, були ліди чи ні. Ось був один лід, але я вважаю, що то був тестовий якийсь лід, коли ми тестували ці конверсії.
І це все події. Якщо ми перейдемо, ну тобто ми можемо подивитись, що відбувається на сайті, наприклад, вчора, чи за 7 днів, чи за інший період часу, і можемо, наприклад, побачити, що вчора приблизно 168 людей прийшло на сторінку категорії, потім близько 100 перейшло на сторінку товару, тобто, наприклад, 106 розділити на 168, десь 63% потім перейшли і подивилися сторінку товару. Потім 15, ну приблизно 10% почали додавати товари в кошик. Ще приблизно така ж аудиторія потім дивилася цей кошик, коли вона клацала сюди на значок кошику. І потім 9, тобто десь половина з цих людей перейшло на чекаут. Тобто вони перейшли до прорахунку, побачили цей попап, заявка на прорахунок, але нічого не зробили, тому шостої конверсії ми тут не бачимо. Ось така історія. А ще є в нас кліки на всі посилання на сайті. Є група кліків, тобто назва події є click contact, то значить, що це був клік на номер телефону, або на e-mail, або на. Ну, да, так, це практично все. E-mail або номер телефону. Ну і, мабуть, це всі ключові події. Тобто ми так вважали, що одна ключова подія, що може бути, це замовлення зі сторінки товару. Якщо ні, то це безкоштовна консультація, яка називається лід. Ну і якщо це все ні, то чоловік або жінка може нажимати на номер телефону чи на e-mail, і це інша ключова подія, так це називається як конверсія в Google Аналітики. Якщо ми перейдемо сюди, бізнес-цілі, ліди, то можемо побачити таку вкладку «Залучення трафіку». Коли ми клацнемо на залучення трафіку, ми можемо побачити не лише події, а в першу чергу залучення, ну, тобто, з якого джерела ми маємо трафік на сайту. І ось ми бачимо, що вчора головним джерелом було Facebook CPC, тобто платна реклама у Фейсбуці. Ми бачимо, що сеансів взагалі було більше 700, але сеансів із взаємодією, тобто це Ті люди, які щось робили на сайті. Було лише 241. Далі справа ми бачимо кількість подій, основні події. Кількість подій – це взагалі всі події, вони всі тут є, ми можемо обрати якусь з них, чи всі загалом побачити їх кількість. Наприклад, ми хочемо побачити, скільки людей з Facebook CPC і з інших джерел перейшли до чекауту. Тобто побачили останній цей попап на сторінці товару, де ми можемо здати ім'я та номер телефону. Ну і бачимо, що з Facebook було лише 4 чоловіка таких. З Direct трафіку, ну я не знаю, з Direct трафіку 25, але мені здається, що ще то був такий трафік, коли ми налаштовували, тестували конверсії на сайту, то це був трафік нереальний, не а більш наш з вами. І основні події – це якісь конверсії. Тобто шоста конверсія order – це замовлення зі сторінки, click contact – це клік на номер телефону чи e-mail, або lead – це безкоштовна консультація. Ну і бачимо, що з Фейсбука та й взагалі з інших джерел вчора ключових основних подій не було. Лише 4 чоловіка, наприклад, з Фейсбуку перейшло на чекаут. Ну і тобто залучення трафіку, ми все це бачимо в першу чергу на базі того, звідки ми маємо трафік, звідки з'явилися сесії на сайті. Цільові сторінки можемо побачити, це куди на першу сторінку люди попадають при рекламі, при SEO просуванні, я не знаю. Тобто це перші сторінки у сесіях, які були першими у людей. І можемо подивитись, що взагалі більшість йде на головну сторінку, інколи це буває перша сторінка меблі Брістоль. Ось, що ще? Взаємодії, цільові сторінки, технології. Ну, технології можемо побачити, що то було. То були мобільні девайси, чи то був десктоп, якісь там ноутбуки. Бачимо, що більшість це Android, потім йде iOS. Ну, це логічно, тому що у Фейсбуці майже 100%, як ми тут бачимо, це mobile. Відомості про технології, ну, це більш такий не огляд, а ми можемо тут подивитись різні речі. Наприклад, перша, ну, за замовченням ми тут бачимо веб-переглядач, але там є менюшка, і ми можемо, наприклад, подивитися, що ще є. Там операційна система, модель пристрою, ну і так далі.
Відомості про демографічні дані. Ну, так само ми можемо побачити, що це просто Україна країна, але в менюшці ми можемо там вибрати місто, з якого були вчора сесії, зі Львову більшість, Київ. Ну, Київ — це таке складне питання, тому що в Україні майже всі айпішники йдуть якось таким чином, що вони якби київські, але насправді, ну, наприклад, ми йдемо в інтернет через Київстар, через 4G і отримуємо айпішник київський, але насправді ми не в Києві, а в Луцьку, ну, наприклад. Тому IP-адреси в Україні зачастую мають київську геомітку, але це може бути не Київ. Що ще? Стать, вік, ну, демографічні показники ми також можемо тут бачити. Наприклад, хочемо побачити. Ми знаємо, що 4 чоловіка з Фейсбука йшли на чекаут. Можемо побачити, який був вік, але, на жаль, ну, немає тут даних unknown. Тобто не определили ми вік. Вік, стать, ну так само, стать можемо подивитись. Ну, але так. Тому я вважаю, що тут unknown, тому що там з Фейсбуком є інша ще, ну, не проблема, але це нюанс. Тому що зовнішні посилання у Фейсбуці, вони відкриваються у in-app браузері, тобто, ну, за замовченням відкривається не Safari, як аплікація Safari, а Safari в Фейсбуці. І так само Android у самому Фейсбуці. І тому він відкриває якось це як інкогніто режим у якомусь браузері на пристрої. І тому більшість показників не відстежується Google аналітикою чи чимось. Це така особливість Фейсбуку. Коли ви відкриваєте посилання з Фейсбуку, то звичайно відкриває у своєму такому внутрішньому браузері. Ну і, мабуть, це все. Тобто можемо побачити, хто заходив, які це люди, звідки, гео, вік, стать, пристрої. Можемо побачити залучення трафіку, джерела трафіку, що то було, Direct, не Direct, Facebook, Google, Google Organic, наприклад, SEO просування. Тобто люди перейшли з Google поиску, але це було не реклама, а просто ссылка, ну, посилання у результатах пошуку Google. Можемо подивитись події, що вони робили на сайті, і, ну, подивитись, яка є конверсія зі всіх людей до просмотру категорії чи продукту. Скільки з них потім пішли далі, додали товар у кошик, тобто всі події. Ну і приблизно це все, і потім все можна передавати в Google Ads Manager, Google рекламу чи аналогічно у Facebook. У Facebook так само ми ці всі події можемо побачити, але у аналітики ви побачите все, ну, і, ну, всі джерела, весь трафік, а в Facebook пікселі ви побачите лише трафік з Facebook. Але, ну, конверсії ми налаштовували однаково для Google Analytics і для Facebook Pixel. Мабуть, це все. Якщо це треба, можемо ще встановити Microsoft Clarity. Це така, ну, тулза, інструмент, який дозволяє відстежувати, куди саме клікають на сайті люди. Воно може записати, наприклад, там відео, як люди користуються сайтом, як вони, ну, як саме вони там клікають, скролять, потім йдуть на сторінки, може, звертаються на головну, потім на кошик, що вони фактично роблять. Це такий відеорежим буде перегляду, що люди роблять на сайті. Можемо ще таку штуку встановити. Вона трошки-трошки підтормажує сайт, але там нічого такого. Можемо встановити, і якщо хтось це буде дивитися, то без проблем встановимо. Дайте знати. Це все. Дякую.